На північному га зе ка модернізують квартальні тепломережі. Загальна протяжність нових труб майже п'ятнадцять кілометрів. Це тридцять відсотків усієї мережі, яка йде від котельні номер два. Нові труби гнучкі, ізольовані і значно довговічніші.
На цьому участку у нас двісті дев'ятнадцять домів, домов, чотирнадцять тисяч населення споживачів. Це приклад системного підходу, який реалізуємо на цій котельні і на цих мережах. В прошлому році ми практично вісімдесят відсотків замінили магістральні мережі. В цьому році акцент був на внутріквартальні мережі.
Внаслідок підриву Каховської ГЕС, роботи міської системи водопостачання, а відтак і теплопостачання подекуди було знищено, а загалом суттєво розбалансовано. Найбільше постраждала саме північна частина міста. Наслідки доводиться долати й досі.
Коли система стоїть без води, кисень є окислювачем, да, йде іржа. Плюс гідроудари, плюс включення-відключення електроенергії, блекаути і так далі. Найбільш за все постраждали якраз кінцівки системи. З одного боку це Інгулець, але найбільше всього Тернівський район.
Ці роботи є частиною великої стратегії міста – забезпечити комфорт і тепло кожній оселі. Місто готується до зими заздалегідь, аби криворіжці зустріли холодну пору в теплі з якісною водою. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.